Друзі, бачите, Владик стоїть, їде сьогодні. Це яка в нас церква гарна. Зараз покажу, там Владик стоїть, дивіться. Була тільки що ситуація, розкажу. Їде військовий. Ну, ми його, ну як, знаємо, що він служив. І знаю, сонце побачите ви чи ні. Так яка ситуація? Їде військовий. Ну, у нас тут село велике, ми його так наглядно знаємо, що він служив. Хлопець на велосипеді, ну, по справам їде, а стоїть Владік. І в нього рюкзак військовий, сумочка там. Він під'їхав, дав йому 5 і поїхав далі. Ну, що я вам скажу? Свій свого бачить здалеку. От таке, так щемливо це все було. І Владик вже стоїть пострижений, ну, молодий хлопчина. Да, самольотик ось Максима. Зараз покажу вам Максима. Коротше, виряджаємо всі Владіка. Ну, сумно, звичайно, але що зробиш? Вони діти, вони виросли, їх треба відпускати. Максим ось бігає, да, Мась? Ага. Максим тут уже плакав зранку, що я буду скучати за Владом. Да, Влад? Да, Максим? Що ти їси? Яблуко? Понятно. Так що таке в нас сьогодні події такі.